Багато водіїв під час володіння або експлуатації автомобіля навіть не задумуються про стан оливи в коробці передач і про те, коли її потрібно замінювати, доки не стає занадто пізно, що в першу чергу погано впливає на стан нашого гаманця. Тому в даному відео я розповім, коли потрібно замінювати оливу в коробці передач, чому це важливо і як зрозуміти, що вже настав час. Дуже дивно, але якщо взяти мануал майже від будь-якого автомобіля і подивитись там розділ, який присвячується коробці передач, то зазвичай в цьому розділі буде вказано, що олива не потребує заміни і розрахована на весь термін експлуатації. В принципі, хтось дотримується цих правил, а хтось вважає, що це неправильно і оливу в коробці передач потрібно замінювати, як і моторну оливу, хоча не так часто, що в принципі вже приємно. Чому більшість виробників не вимагають від нас якихось інтервалів заміни оливи в коробці передач, достеменно невідомо. Але все ж таки будь-яка олива має свої певні ресурси, вона з часом може окислюватись і відповідно втрачати свої властивості. Тому досвідчені автомобілісти рекомендують все ж таки проводити заміну оливи в коробці передач, і для кожної коробки передач існують свої певні інтервали. Трансмісійна олива в коробці передач виконує три основні функції. Перша – це змащування деталей і, відповідно, збільшення їх ресурсу. Друга – це охолодження деталей і уникнення перегріву. І третя причина – це вимивання різноманітних забруднень і металевої стружки, якщо така з'являється. З часом олива втрачає свої властивості і, відповідно, не може виконувати ці функції, що може призводити до збоїв в роботі коробки передач або навіть до дорогого ремонту. Тому, щоб уникнути дорогого ремонту і непередбачуваних наслідків, рекомендується все ж таки дотримуватись певних інтервалів заміни оливи в коробці передач. Для механічних коробок рекомендований інтервал від шістдесяти до вісімдесяти тисяч кілометрів пробігу, або приблизно три-п'ять років. За цей час олива, навіть якщо автомобіль стоїть, також буде втрачати свої властивості, окислюватись тощо. Якщо мова йде про автоматичні трансмісії, то тут ми повинні розуміти, що автоматична коробка навантажується набагато більше, на відміну від механічної, тому і інтервали зменшуються від сорока до шістдесяти тисяч або три-чотири роки. І нарешті варіатори. Тут, в принципі, інтервал схожий на автоматичні трансмісії, приблизно від сорока до п'ятдесяти тисяч або ті самі три-чотири роки.
Також зважайте на те, що якщо ваш автомобіль експлуатується в важких умовах, тобто ви любите поганяти, або, наприклад, пересуваєтесь в гірській місцевості, чи у вас переважають якісь там короткі часті поїздки, тощо інтервали заміни потрібно скорочувати. А що робити, якщо вам невідомо, коли востаннє замінювали оливу в коробці передач і ви не хочете переплачувати кошти? Тоді можна звернути увагу на наступні симптоми. Перший – це нетиповий, незрозумілий гул в коробці передач, який раніше ви не чули. Якщо ви почули, що коробка передач почала гудіти, можна вже звернути увагу на заміну оливи. І дай Бог, щоб все закінчилось виключно заміною оливи в коробці передач. Другий момент – це ривки при перемиканні передач. Особливо це стосується автоматичних трансмісій. Тобто, якщо автомобіль розганяється в нас не плавно, а якимись ривками, ми це відчуваємо просто при керуванні автомобілем, знову ж таки потрібно звернути увагу на стан оливи в коробці передач. Ну і нарешті третє, воно, мабуть, також стосується автоматичних трансмісій, це затримки при перемиканні передач. Тобто динаміка розгону в нас погіршилась, і ми просто відчуваємо, що автомобіль там, з першої на другу передачу перемикається не так бадьоро, як раніше. В принципі, коли ці поради чує недосвідчений автомобіліст, йому здається, що він не зможе відчути ці симптоми. Але насправді, коли це починає відбуватись, навіть недосвідчені автомобілісти вже розуміють, що автомобіль почав працювати не так, як раніше. І тому, в першу чергу, якщо ми побачили ці симптоми, потрібно звернутися на сервіс і подивитись, що там взагалі з коробкою. Як мінімум, перевірити стан оливи. Якщо є можливість заглянути і подивитись, що там з оливою, то по її стану вже можна зробити якісь перші висновки. А саме, нормальна олива має бути рідкою і прозорою. На відміну від моторної оливи, для якої там чорний колір є нормою, адже моторна олива працює в двигуні під дією високої температури, також вона вимиває продукти згоряння паливної суміші і, відповідно, це все забруднює моторну оливу. Трансмісійні оливи не піддаються дії таких високих температур, відповідно, в коробці передач нічого не згорає, немає продуктів згоряння, і тому колір трансмісійної оливи не повинен суттєво змінюватись. Якщо трансмісійна олива сильно потемніла, це вже перший признак для того, щоб її замінити. Також зверніть увагу на густину трансмісійної оливи. Вона має бути рідкою. Якщо ми бачимо, що трансмісійна олива стала густою, це також свідчить про те, що її потрібно замінити. Як ми вже говорили, коробки передач бувають різних типів, і для кожного типу потрібна своя Олива. Якщо говорити про механічні трансмісії, то тут використовуються оливи з допусками по ей пі ай джі ел чотири і джі ел п'ять. джі ел п'ять є невеличкий нюанс, про нього ми поговоримо далі і окремо. Але це два найрозповсюдженіших стандарти. Також потрібно розуміти, що олива для механічної коробки передач розрахована на те, щоб витримувати більші навантаження, і вона зазвичай має кращі змащувальні властивості. Для автоматичних трансмісій олива маркується літерами ей ті еф – Automatic Transmission Fluid. Ця олива відрізняється в першу чергу тим, що в ній є спеціальні присадки, які забезпечують більш плавне перемикання передач. І для варіаторів олива маркується літерами сі ві ті. При цьому потрібно розуміти, що для ремінних і ланцюгових варіаторів використовуються різні типи олив. І коли ви купуєте оливу для варіатора, на це також потрібно звертати увагу. Хоча зазвичай все підбирається по ВІН-коду, за маркою моделлю автомобіля, але все ж таки для якогось загального розуміння потрібно володіти цією інформацією. Ще один розповсюджений тип трансмісії або коробок передач – це робот. Але тут справа полягає в тому, що роботизовані трансмісії схожі між собою, але не мають якоїсь єдиної конструкції. У кожного автовиробника ці роботизовані трансмісії трішечки відрізняються і мають свою специфічну назву. Наприклад, у Volkswagen роботизована трансмісія називається ді ес джі. Там є ще PowerShift, AllShift тощо. Це все стосується інших автовиробників. І відповідно до трансмісійних олив для роботизованих трансмісій, залежно від того, для якого автовиробника ми її вибираємо, ідуть і специфічні вимоги. Тому тут потрібно підбирати виключно за ВІН-кодом і орієнтуватись вже на цю інформацію. Найрозповсюдженіші маркування трансмісійних олив, призначених для роботизованих трансмісій, це ді сі ті флюїд, ді ес джі флюїд тощо. Також вони між собою, як, наприклад, оливи для варіатора, поділяються на декілька типів для роботів з мокрим і сухим зчепленням. Повертаємось до механічних трансмісій і допусків олив для них. Як я вже сказав, найрозповсюдженішими стандартами тут є джі ел чотири і джі ел п'ять. Хоча стандарт джі ел п'ять більше підходить для редукторів і диференціалів через те, що має там специфічні протизносні присадки, які шкідливо впливають на синхронізатори в коробці передач. Відповідно, допуск джі ел п'ять використовується в механічних трансмісіях надзвичайно рідко і лише в тих випадках, якщо це рекомендовано виробником. Зазвичай заливається джі ел чотири олива. Також існує ще допуск джі ел шість, він дуже рідкісний і застосовується там для специфічної техніки, специфічними навантаженнями в специфічних випадках. Як і моторні оливи, трансмісійні відрізняються між собою також в'язкістю і складом. По в'язкості найрозповсюдженіші варіанти це сімдесят п'ять ве вісімдесят вісімдесят п'ять В дев'яносто, вони застосовуються в більшості механічних і автоматичних трансмісій. І є ще варіанти вісімдесят В дев'яносто і вісімдесят п'ять В сто сорок. Це оливи, які застосовуються для високонавантажених коробок передач і застосовуються досить рідко. По своєму складу вони бувають мінеральні, напівсинтетичні і синтетичні. Як ми розуміємо, мінеральні найдешевші, мабуть, на сьогоднішній день ніде не використовуються через свої низькі властивості і швидке старіння. Напівсинтетичні, як і моторні, вважаються серединою між ціною і якістю, і синтетичні мають найвищі експлуатаційні властивості. Але, як я все ж таки сказав, вибір трансмісійної оливи в першу чергу залежить від марки, моделі автомобіля і рекомендацій автовиробника. Тому, підбираючи оливу для своєї коробки передач, в першу чергу орієнтуйтесь на ці показники. Всі інші характеристики я вам надав для загального розуміння. Щодо інтервалів заміни, то тут все зрозуміло. Якщо ви не знаєте, коли оливу в вашій коробці передач замінювали, краще звернутися до фахівців за рекомендаціями. За можливості вони перевірять стан оливи і скажуть, чи варто її замінювати. Якщо ви вже почули перші дзвіночки, гул в коробці передач, підторможування при перемиканні або ривки, тут вже зволікати в жодному разі не потрібно. Кожен день очікування може нам вартувати дуже дорогого ремонту. Тому в цій ситуації одразу їдемо до фахівців і думаємо, що робити. І дай Бог, щоб все обійшлося просто банальною заміною оливи, і далі цей процес ви вже точно будете контролювати. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!